Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Футзалу. Раді вітати вас в Джимакс Арені. Четвертий поєдинок знову досить е, тривожна і неспокійним днем, тому що це, напевно, день такої любові, поваги до Максим Малиновський, Євген Задорожний, головний тренер. Немає сьогодні в порівнянні з вчорашнім поєдинком, немає Лукаса. І зараз момент на Школьного. М'яча опиняється на сайдачний удар. І тут Бакінський. Про статистичні моменти. І зараз Семенченко. Момент, удар, стійка! От він найкращий момент у цій зустрічі. У нас серії за третє і перші місця. Бакінський більш досвідчений у цій четвірці. Зараз момент, удар, гол! Забиває Малиновський. Всі дивилися на Школьного, а забив Максим Малиновський після стандарту. один нуль на шістнадцятій хвилині. Авро. Тож тут ще одна помилка, момент не забиває Школьний. Закидання вперед. Савенко, ще закидання від нього. І тут Сагайдачний. Зараховано гол чи ні? Мені здається, що ні. Джоні, Джоні, він один в один проти Семенченка. Джоні, Джоні обіграє Семенченка. І не зіграв по м'ячу Ростислав. І тут Джоні фолить. Фолить Джоні, це дабл пенальті. Бакінський проти Семенченка. Спостерігаємо за протистоянням. Удар Бакінський тягне. Ілля Бакінський. Друзі, другий тайм протистояння між командами SkyUp Futsal та Аврора. До вашої... Шарапіньо пробиває повз ворота. Ну, ось таки на лівому березі Києва проходила Рафінья удар. Рафінья не влучає по м'ячу як слід. Один в один обійшов Поночовний. Ух, Володимир, браво. Зараз чудові гострі дії від нього. Момент! Гол! Чи нині немає голу? Немає голу! Нічого собі. Це поперечина. Бакінський, Бакінський. Від Іллі Бакінського. Ну точно, і по вчорашній зустрічі. Поночовний. І зараз саме його активні дії призвели до цього. І зараз стійка, Щириця не забиває. І зараз Бакум, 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 Бакум. Не ризикнув пробити Роман. Бакум. І зараз удар знову стійка.
Оп. І Савенко, ще одне закидання чудове від Юрія. Момент, який удар від Моспана. Станіслав не забив. Шаропіньо, є вільна зона. Джоні, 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 що придумає Джоні? Джоні віддає на Шаропіньо. Шаропіньо не влучив. Рафіня, Рафіня, Рафіня з м'ячем, фолу немає. Рафіня, Рафіня, Моспан, Моспан, момент, який забиває Семенченко. два нуль! Ростислав Семенченко подвоює свою перевагу. Морено, Морено з м'ячем залишається. Джоні. Джоні, тут фолу немає. Можна атакувати Джоні, пробиває не точно. М'яч летить. Його обсяг роботи Тменов. Тменов треба бити, Тменов удар, немає голу. Намагаються розіграти зайвого, ніяк не вдається. Шарапіньо пробиває над воротами. Також арбітри вирішили, що це не був акцентований пас Семенченко. Семенченко, є передача, йде м'яч. Відпрацював Рафіня в цій ситуації. Семенченко, Семенченко. І знову Рафіня відзахищав. Тож іде м'яч у воротах, м'яч. І три нуль стає рахунок. Семенченко, Семенченко забиває. Під Ліфера. Проштовхнув він цей е, м'яч ногою, носком. І дубль від Семенченка в цьому поєдинку. три нуль на користь Аврори. Тож і ще один удар, і залітає м'яч у ворота. Чеберяк, чотири нуль стає рахунок. І ще... Тож ще момент тут Савенко, по порожніх Савенко пробиває, забиває Савенко. п'ять нуль. І я думаю, що можна на цьому ставити крапку в цій зустрічі. Літвінов, ще один простріл Рафіня, і тут Гуйван рятує. І медалі, ну і відзначаємо, що в Лізі чемпіонів в наступному сезоні зіграють Аврора та Хіт. Забиває.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.